Давно мрієте почати вчити англійську та не знаєте, з чого почати? Або думаєте, що без репетитора це неможливо? Можливо, я репетитор, вже як десять років, до речі. Я вам сьогодні допоможу. Поговоримо покроково, розберемо, як нам почати вчити англійську самостійно. А для тих, хто захоче вчити англійську з нуля зі мною, теж будуть гарні новини. Отож почнемо. Ну і для початку я б хотіла проговорити декілька міфів. Перше – це вік. Я дуже часто зустрічаю коментарі по типу «Мені вже пізно вчити англійську», ніколи не пізно вчити англійську. Я працювала і досі працюю з учнями різних вікових категорій, проте я не працюю зараз з дітьми.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
До речі, я хочу зазначити, що люди, яким п'ятдесят п'ять плюс, навіть краще мають результати, ніж молодші люди. Чому? Тому що вони нібито більш віддаються цьому процесу, тому вік не має значення. Можуть бути, звісно, певні нюанси, але це не так критично і в будь-якому віці можна почати вчити англійську. Другий момент – це те, що англійська нібито нелогічна мова, дуже важко, дуже незрозуміло. Але проблема в чому? В тому, що ми хапаємось за все одразу. Тобто через відсутність стратегії або розуміння, з чого нам починати, і складається таке уявлення, що й неможливо просто вивчити цю мову. До прикладу, це як прийти в тренажерний зал, не розбираючись, не розуміючись в цьому, там, де є дуже багато різних тренажерів, і можна хапатись за все одразу, робити якісь вправи без правильної техніки, і, відповідно, ти нібито і ходиш в тренажерний зал, але ти не маєш результатів. Тому дуже важливо мати правильну стратегію. Ну і останній пунктик сюди – це завищені очікування, або я б навіть сказала, якесь нереалістичне уявлення. Ми дуже часто через рекламу в різних соціальних мережах чуємо, що там англійська з нуля до продвинутого рівня за місяць або за два. На жаль, це неможливо. Англійська, я завжди кажу цю фразу, яку, мабуть, не всі люблять, що English – it's a lifetime journey, тобто англійська – це як подорож тривалістю все життя. Ну так воно працює. Я до сих пір, ви мені пишете в коментарях, що я не вмію розмовляти українською.
Gotcha, bitch.
Хоча я народилась в Україні, я дуже багато років прожила в Україні, я б сказала, все своє життя. А ви все одно знаходите помилки в моїй українській і пишете, тому чому ми очікуємо, що англійську ми будемо говорити ідеально, правильно, без помилок. Такого не буває. Тому я би радила не ставити ніяких таких дедлайнів собі, серйозних таких, типу, от там за місяць я вже маю говорити, або через два місяці я вже маю все розуміти. Це були такі найважливіші моменти, як на мене. Я сподіваюся, я вас трошечки надихнула, змотивувала. Отож, ми не засмучимося, якщо ми не маємо якихось там сфер надрезультатів, надрезультатів. От, ми всі люди, ми вчимо мову в своєму темпі. Якщо хтось має класні результати за місяць, а ми не маємо таких, ми не рівняємось на них, ми рівняємось на себе. Що місяць назад ми цього не знали, а зараз ми це знаємо. Отож, переходимо з вами до першого пункту в нашому плані. З чого починати вчити англійську? Перше, коли ми вчимо мову з нуля, наша задача мати мінімальний такий базовий словниковий запас. Тому що граматика граматикою, але якщо ми не знаємо слів, ми не зможемо нічого сказати.
Коли ми знаємо хоч трошки слів, якось криво-косо ми можемо порозумітись з людиною. І це найголовніше на початкових етапах. Тому я дуже раджу триста, чотириста, п'ятсот слів дуже мінімальних базових вивчити. Я перепрошую, але сюди ідеально вписується реклама мого лексичного аудіокурсу для нулів. Я відібрала чотириста важливих слів з десяти різних категорій по типу числівники або дні тижня та місяці, тіло, здоров'я, їжа, робота, прийменники місця тощо. І я зробила це аудіокурсом, тобто до кожного списку слів ви маєте доріжку, аудіодоріжку, де я проговорюю для вас слова. Таким чином ви слухаєте, повторюйте за мною та вивчаєте слова у правильній вимові. Деталі щодо цього курсу в описі до цього відео. А ми рухаємось далі. Тобто перший крок – ми формуємо словниковий запас. Зверніть увагу, ми не говоримо з вами про там тисячу, дві, три тисячі слів. Ні, ми з вами вчимо мову з нуля. Наша задача знати дуже базові слова. Англійська мова, уявіть собі, що це як будинок. Ми не будуємо будинок з даху, правильно? Я хоч і не будівельник, але я розумію, що ми будуємо дім з фундаменту. Тобто ось цих там триста або п'ятсот слів – це наш фундамент. Тобто наші слова – це нібито як цеглинки. Ми викладаємо ось ці цеглинки в ряд, боже, яку я аналогію класно привела. А далі нам ці цеглинки треба чим скріпити? Цементом. І от цементом в цьому, в цьому процесі буде present simple. Можливо, якщо ви починали вчити англійську, ви його вчили, або ви про нього чули. Як не крутіть, ми будемо починати з цього, бо це основа, це база, це наш фундамент. Тобто, що ми робимо, коли ми нічого не знаємо? Просто ось такі, як це, ізольовано вчимо слова, потім вчимо дуже базову граматику. В нашому контексті це present simple. Сказати про себе, хто я, що я, де я взагалі, що я хочу, що мені потрібно, що я можу. Це все дуже просто, але це необхідно. І ось таким чином ми вибудовуємо наш фундамент, тобто нашу базу в англійській мові. Скоріше за все, якщо ви цікавилися англійською до цього, ви могли чути, що в англійській мові дванадцять часових форм або шістнадцять, ось або ще більше, і це все нібито як так насідає, нас лякає, так багато, от у нас тільки теперішній час, минулий, майбутній, в англійській мові теж три часи. В них просто трошки більше аспектів. Але нам для початку не потрібно знати всі часові форми. Вам більше скажу, на високих рівнях теж є часові форми, які ми не вчимо, тому що вони просто не вживаються. Так, вони є, ми десь їх можемо зустріти, але для повсякденного спілкування вони нам не потрібні. Тому дуже важливо ще раз визначити нашу основу. Ми не хапаємось за все, що ми бачимо, або все, що ми чуємо. Вивчили трошки слів, дуже-дуже базову граматику, це наш другий крок. Ну і декілька слів щодо мого курсу. Я розумію, що почати вчити англійську з нуля може бути досить важко, це все структурувати. Отож, я вирішила допомогти в цьому. Я вирішила взяти за основу формат моїх індивідуальних занять, тобто як я займаюся з учнями один на один.
Я, на жаль, не маю стільки часу фізично, навіть я не можу займатися з усіма, хто б хотів. Як взагалі проходять заняття? Тобто в нас є підручник, і ми йдемо за підручником. Підручник складали розумні люди, люди, які розуміються в тому, як правильно планувати і структурувати навчання. Отож, ми будемо мати з вами чотири заняття на тиждень, всього в нас буде чотири тижні, тобто сумарно шістнадцять занять. Кожен урок приблизно тридцять-сорок хвилин. Ви будете мати також домашнє завдання до кожного уроку та відповіді, щоб ви могли себе самостійно перевірити. Окремо, звісно, в нас буде чат, де ви будете задавати всі питання, тобто все, що вам було незрозуміло. Ну і за необхідності ми будемо вже з вами зустрічатись онлайн, наприклад, на к'ю енд ей сесіях, тобто питання-відповіді, або, наприклад, в залежності від нашої ситуації, це буде просто відео від мене, де я вам пояснюю певні теми ще раз. Я наголошую, це курс для тих, хто вчить мову з нуля. Ми будемо вчити дуже базові речі, займенники, тобто я, ти, ви. Ми будемо вчити дуже прості дієслова та дуже просту граматику. Ще раз, це буде місяць інтенсивного навчання, чотири заняття на тиждень протягом місяця. Ну і більше деталей щодо цього курсу ви можете знайти в телеграм-групі. Наш наступний крок – це слухати і повторювати. Це крок, який більшість учнів пропускає. Проблема в чому? В тому, що ми нібито як уникаємо англійський, англійський контент, який ми можемо десь зустріти, або десь якісь англійські, я не знаю, слова або речення, де ми можемо зустріти в повсякденному житті, тому що ми думаємо, що ми ще не готові. А ми тоді ніяк не будемо до цього готові, якщо ми постійно це будемо уникати. Наша задача – слухати, навіть якщо ми не розуміємо. Недовго нам не треба дві години дивитись фільм англійською, який ми зовсім не розуміємо. Ні. Десь якусь етикеточку, я не знаю, на якихось продуктах ми можемо зустріти. Або просто якесь там коротеньке відео, або напис, десь ми зустріли. Спробуйте подивитись або послухати, спробуйте знайти або почути хоча б щось знайоме. Ви здивуєтесь, але певні слова ви явно будете знати. І це вам дасть таку нібито як валідацію, що ось ви щось робите, і ви зрозуміли або побачили знайоме слово. Нам не треба все розуміти одразу, ні. Але поступово ми маємо себе до цього привчати. Чому це дуже важливо? Тому що коли ми чуємо людей, в нас нібито такий ступор стає. Ми нібито в класі щось вчимо, або там самостійно ми собі вчимо, а вже в реальному житті, коли хтось до нас англійською заговорить, нібито такий ступор відбувається. І ось для цього нам треба слухати, трошечки звикати. Він і так може статись, ми від цього, ніхто від цього не застрахований. Але ми можемо трошечки зменшити цей стрес для нас. Тобто наш мозок має звикати. Я можу почути англійську, я можу щось сказати англійську, це дуже важливо. І ось наш третій крок перетікає в наступний, в четвертий крок. Практика. Тобто все, що ми з вами вчимо, це теорія, так, ми маємо застосовувати на практиці. Це як я, наприклад, хочу навчитись водити авто.
Я коли мала перше заняття, свій мала driving lesson, мене інструктор одразу посадила за кермо. Я кажу, а я ніколи не водила машину. Ну, ніколи. Я знаю, там когось, дітей садили в машину, щось там розповідали. В мене такого досвіду ніколи не було. Тобто я от в двадцять, скільки там, вісім років чи в двадцять сім вперше сіла за кермо машини. Вона каже, їдь. І для мене це був, мені було дуже незрозуміло, як я можу це робити. От так само, як мені учні мої кажуть, а як я скажу? Так, як ви вмієте, так, як ви можете, так, як ви відчуваєте. Нам треба це все застосовувати. Тобто ми не повинні боятись, ми не чекаємо етапу або моменту, коли ми все вивчили і тоді ми заговоримо. Ні, так це не працює. Ви щось вивчили це слово, спробуйте його сказати. Як ми вчимо слова? До речі, ще повертаємось до першого пункту. Як мінімум, назвіть все в кімнаті, що ви бачите. Як буде стіл англійською, що це там a table або просто table. Не звертайте увагу на ті артиклі, просто хоча б вивчіть слово, що там, наприклад, картина, picture або вікно, window. Ось таким чином ви сидите і ви нібито просто даєте, знову ж таки, валідацію, ви підтверджуєте той факт, що а, я точно знаю, знаю, як буде це, знаю, як буде то. І ось таким чином ми застосовуємо це на практиці. Трошки граматику вивчили базову, спробуйте зараз сказати, де я знаходжу, що я в кімнаті, I am in a room. Нібито не так вже й складно виходить, правда? Ми вивчили, що я буде я, кімната буде room, вивчили трошки present simple, що я є I am, і прийменничок в це буде in, це дуже базові слова, і зібрали все докупи. I am in a room, я є в кімнаті. Забули граматику, сказали I in room, я в кімнаті. Чи вас зрозуміють з цього речення? Звісно, зрозуміють. Тобто граматика не так важлива на цих етапах. Але наша задача приміняти це, застосовувати. Тому що, як правило, учні що роблять? Вчать, вчать, вчать і все. І вони це все тримають в собі. Але треба це все випустити на волю. Мені одна з учениць колись сказала, я буду говорити, коли я буду знати, як правильно це сказати. Так не буває. Говоримо з помилками, боїмося, але говоримо. Закрили очі і говорите. Ось, нічого страшного. Треба це все практикувати, інакше нема сенсу це все вчити. Ну і наступний наш останній п'ятий крок – це має бути регулярно. Як правило, коли ми починаємо вчити мову, ми думаємо, все, я буду вчити два, дві години щодня англійську, я вирішив. Ні, так, на жаль, це не працює. Ну, переважно, я не зустрічала, якщо чесно, за десять років учня, який дві години готовий щодня вчити англійську. Так не буває. Ми не можемо, це життя, різні обставини складаються, але що ми можемо? Хоча би регулярно, наприклад, три дні на тиждень, хоча би по десять-п'ятнадцять хвилинок. Якщо це буде регулярно, це буде набагато краще, ніж один раз одну годину в місяць. Можливо, згодом вам захочеться займатися англійською частіше, коли ви звикнете до того, що там, наприклад, двічі або тричі на тиждень ви приділяєте час англійській мові. І потім ви будете щодня, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилинок.
Повірте мені, це набагато краще, ніж один там раз, одну годину або дві години, але на три тижні. Так це не працює. Тому п'ятий крок – це дисципліна, регулярність. Отож, якщо ми підсумуємо, починаємо завжди з лексики. Дуже проста, нам не треба вишукані якісь такі fancy phrases. Ми не говоримо дуже так заумно українською. Ну, я, як мінімум, так не говорю. В мене дуже прості речення. Відповідно, англійською я так само говорю дуже просто. Ми забираємо контекст роботи, або якихось там, я не знаю, научних конференцій, тощо. Я кажу за просто повсякденне життя. Тому ми робимо фундамент з вами, ми вчимо мову з нуля. Ми вивчили триста, чотириста, п'ятсот базових, дуже базових, простих слів і вчимось їх скріпляти звичайним present simple. А далі ми вже можемо до теперішнього часу минулий, потім майбутній. Але то буде все з часом, ми не хапаємось одразу за все. Отож, на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що я змогла хоча б трішечки вам структурувати, з чого починати. Тому що є дуже багато відео, дуже багато граматики, відео і лексика, і все я розумію. Коли ми починаємо з нуля, ми не знаємо, за що хапатися. Я ж кажу, це як я приходжу, наприклад, в тренажерний зал, я не знаю, з чого починати. Починаємо з самого простого. Дайте собі час, і все буде класно. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!